Друзі, я рада знову вітати вас на моєму каналі, де ми говоримо про переговори в родині і в бізнесі. Сьогодні я вам розкажу історію, як чай майже зруйнував родину. І, можливо, в вашій родині замість чаю є <laughs> щось інше, але ви стикаєтесь з такою самою ситуацією, коли вам здається, що вас не чують, не поважають, ігнорують ваші потреби, і вже нема надії, що щось зміниться. Перед тим, як буду розказувати історію, знову хочу вам подякувати, що ви дивитесь цей канал, і нагадую, що я читаю ваші коментарі. Будь ласка, пишіть їх, напишіть мені, наскільки ця історія, яку я зараз буду розповідати, вам близька. Чи бачили ви щось таке в своїй родині чи в іншій? Таким чином, ви надихаєте мені розповідати більше. Отже, сама історія. В нашій родині є чоловік і дружина. Чоловіка звати Андрій, дружину Вікторія. І ось, що мені розповів Андрій. Він мені говорить, знаєш, я дуже люблю вранці пити чай. Я люблю, щоб я встав, і він був такий не кип'яток і не холодний, а такий чай, щоб я міг пити, насолоджуватись, прокинатись. І мені це буде давати задоволення. Моя мама так завжди робила, і це прям моя традиція ранку. І я прошу свою дружину, от просто приблизно о сьомій тридцять роби мені чай. Нема ж нічого складного. Але ти знаєш, весь цей час у нас з цим чаєм є проблеми. Я встаю, чаю немає. Дружина каже, ой, я забула, мені було ніколи. Або він стоїть такий кип'яток. Я бачу, що я встав, і вона зразу налила його, він такий гарячий, його пити неможливо. Або він зовсім охолов, і я не отримую задоволення. Я думаю, от скажи мені, ну вже, ну от чому так важко зробити ту просто чашечку чаю? Ну я що, багато прошу, ти мене не чуєш, ти мене не розумієш. От чому у нас з тобою постійно такі суперечки стосовно того чаю? І знаєте, я розумію Андрія, і мені здається, що він правий. Ну, що так важко просто залити чай, тим паче, що його дружина встає набагато раніше. І тут я розмовляю з Вікторією, і вона мені розповідає історію. А, Лена, вранці в мене дуже багато всього, що я контролюю. У нас двоє дітей. Одну треба зібрати в садочок, іншого треба зібрати в школу. Це постійне напруження, бо я одного бужу, він плаче, він не хоче вставати. Іншу треба в туалет, потім нагодувати, потім ще щось. Я іноді не те, що сама забуваю чаю попити, я просто причесатися забуваю. І я ще повинна пам'ятати про той чай, розумієш? І ще пам'ятати про нього о сьомій тридцять, щоб раніше не залити, пізніше не залити. Тобто в той момент, коли я вже максимально напружена, виходить Андрій і мені ту напругу добавляє. Коли ранок у мене більш-менш спокійний, я пам'ятаю про той чай, у нас все класно, добре, я його заливаю, Андрій радий. Але саме в той момент, коли я не встигаю, вже накручена, він приходить з тим чаєм і просто нагнітає ситуацію. Скажи, він що, не може сам налити той чай, або що він не бачить, що я втомлена, або що я просто не встигаю, навіщо нам оці скандали постійно за тієї чашки чаю?
І я думаю, що ми з вами розуміємо зараз Вікторію, правда? І вона права. І Андрій прав. Це просто чашка чаю. Це не складно. І для нього це більше, ніж про чай. Він сам його може зробити. Це про увагу, яку він хоче отримати від своєї дружини. Йому важливо мати ті стосунки. І їй важливо мати ті стосунки з ним. Але для нього підтримка, коли він бачить цей чай вранці, а для неї підтримка, коли він не вимагає того чаю, він приходить і допомагає їй з її дітьми, з його дітьми. Друзі, чи можна виправити цю ситуацію? От і як? Да? Чи ми можемо зробити так, щоб Андрій не хотів пити чай вранці? Або чи можемо ми так зробити, щоб Вікторія не забувала, там в неї був завжди легкий ранок, і вона це зробила з задоволенням? Проблема не в тому, що вона не хоче, проблема в тому, що іноді вона не встигає. Я думаю, що тут ми нічого з вами не зробимо. Чи можуть вони домовитись? Можливо. А може і ні. Але що вони точно можуть? Вони можуть розказати одне одному, що стоїть за тією чашкою чаю. Що це про любов, про підтримку, про повагу, і це їх сумісні цінності. І знаєте, коли це реальний кейс, коли ми з ними проговорили, це було більше години. Ми прямо сиділи і розмовляли про те, що коли немає тієї чашки чаю, або коли вони не встигають, це роздратування, це злість, це така зневага, це те, що вони відчувають. Просто вони відчувають це в цей момент. І ці емоції, це просто емоції, але вони такі потужні, що вони застилають їм почуття кохання. Тобто вони в цей момент не відчувають кохання, вони в цей момент відчувають злість. Це емоція, яка проходить. І складність в тому, мені здається, що нам здавалося, що кохання – це потужне почуття, але емоція може його повністю закрити, перекрити нам до нього доступ. І нагадувати собі про те, що кохання сильніше, це, напевно, та дія, яку ми повинні робити в парі. Прям нагадувати, відчувати кохання, коли тебе накривають інші почуття. Ось така історія, друзі. Напишіть мені, будь ласка, наскільки вона вам співзвучна. Чи є така чашка чаю у вашій родині? І, будь ласка, коли вас так само накриє образа, гнів, роздратування, згадайте про почуття кохання. От прям де воно живе у вас в серці. Відкрийте його, хай воно вас наповнить. І тільки так ми можемо керувати тими руйнівними емоціями. До зустрічі!